Гаманець, після чого підтвердити пошту, і лише тоді ми зможемо їх заклеймити, але і то нам треба буде чекати досить довго. Тому я залишив посилання на декілька екранів, де ви зможете також отримати токени, але з різними умовами. Тому переходимо до найлегшого, але платного способу. Для цього нам потрібен сайт gas.zip, де ми якраз і можемо купити тестові токени Moon. Курс приблизно $1 за 2-3 токена Moon. Але перед цим поповніть гаманець ефіром у мережі з дешевими комісіями. Я для цього обрав Arbitrum. Тут ми вставляємо адрес нашого гаманця. Якщо ви поповнюєте свій гаманець, то він автоматично буде введений там. І обираємо Monad Testnet в боковому меню. Ось тут можете побачити, що за $1 ми отримуємо 2.8 Moon, що в принципі достатньо для всього тестнету. Я для прикладу візьму мінімальну кількість, яку можливо взяти, щоб показати взагалі, як це працює. Натискаємо Send, підписуємо транзакції і очікуємо наші токени. Буквально за хвилину вони нам прийшли. Перевіряємо на цьому ж сайті спочатку відео. Так, бачимо, що вони нарахувались і ми можемо виконувати тестнет. Все, зараз ми переходимо до найважливішої частини, це проявлення активності на різних проектах від Monad. Цього залежить, на яку кількість дропу ми будемо претендувати, тому робимо все якісно і масивно. Для початку можемо перейти на той же самий сайт, офіційний сайт Monad, скролимо донизу і ми бачимо, що ми можемо купити 3 мемкоїна. Обираємо будь-який з них і купуємо на любу суму. Також ви можете побачити, що мені пише, у вас недостатньо MON, у вас може бути те ж саме. Для цього обов'язково на всіх своїх гаманцях робіть ось це. Переходимо сюди. Тут є комісія за пріоритет. Вписуємо так же само, як в мене було, 0,0.5. Підтвердити. Після цього ви бачите, що ця плашка пропала, ми можемо спокійно собі підтверджувати транзакцію. І тим самим ми будемо економити десь під 90% комісій. Ми підтвердили, тут зазвичай це дуже довго все апрувається, тому переходимо зразу до іншого сайту. Далі у нас іде деплой контракта Volto. Переходимо на сайт, натискаємо ось тут Deploy, обираємо